У Південному вперше відзначили День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Концерт єднання відбувся на ганку ПК «Дружби» 21 травня. Цьогоріч колективи Палацу культури «Дружба» та школи мистецтв познайомили містян із культурою шести країн – Польщі, Ізраїлю, Молдови, Вірменії, Греції та Грузії.
Це вперше сьогодні ми відзначали це свято. Це державне. Віднині за наказом президента 21 травня буде щорічно відмічатися День єднання та українського розмаїття. Це свято стосується усіх етнічних меншин, які проживають на території нашої України. І саме тому сьогодні вперше ми підбирали формат, шукали, як щоб людям трошки донести інформації, що це за свято, і щоб було і цікаво, і щоб якось було драйвово. Наступного року ми будемо вже інші етнічні меншини задіювати, тому що ми цього року розказали про ці. Наступного року хочеться про когось іншого вже розказати, тому що ми не можемо в одну програму вмістити всіх. Тим більше, що хочеться якось, чим більше сказати, якось людям розказати більше інформації подати.
Ми підготували Хава Нагіла. Ми представляли, ми танцювали єврейський танок. Взагалі, ми його буквально за 4 уроки до цього почали вчити, ми його не знали. Ми деякий кусочок не могли були дуже довго вивчити, проте ми його дуже добре відпрацювали і виступили добре.
На концерт прийшли жителі громади. Про таке державне свято дізналися на самому заході.
Ми не знали, ми дізналися про цей концерт лише сьогодні та майже час тому.
Та Середземномор'я. Починаючи з 2022 року, грецька громада активно допомагає гуманітарними ініціативами,
Не знали про це.
Чи взагалі от цікаво зараз бачити те, що показують танцями та співом культуру інших країн?
співпрацею з грецькими фондами для допомоги Україні, підтримує вимушено переміщених осіб, зокрема греків з Маріуполя.
Ну, так, цікаво, тому що цікаво подивитися на інші країни та на виступи інших країн, пісні інших країн. Тому доволі цікаво.
Так, їх культуру подивитися, що в них було до цього часу. Ну, типу, вони ж приспівують на їх народній мові, що там було. І коїлось тоді.
З того, що ви зараз побачили, що вам більше сподобалося, якої країни там танець або пісня?
Напевне, виступ Вірменії, ось пісня ансамбль Чорноморськ, якщо я не помиляюсь, дуже гарно заспівали, тому мені сподобалось.
Звичайно, Україна та Молдова. О, там був у жінки дуже прикольний голос, вона прям такі ноти тягнула.
Завдяки цьому концерту дізналися, і це дуже круто.
Чи сподобався виступ якоїсь із країн вам найбільше?
Усі дуже яскраві і дуже класні. Це дуже підтримує дух як нашого народу, так і тих народів, які зараз знаходяться тут. Вважаю, що це дуже розвиває нас як народ, Дає змогу дізнатися більше про культуру інших народів та зміцнити дружбу народів.
Чула про це свято і взагалі це такий один із моментів, коли наші буденні ось такі відносини, ну, стають більш такими, ну, виправданими, святковими, коли ми згадуємо про те, що, ну, ми всі маємо намішану таку гарячу кров і, в принципі, пам'ятати про своє коріння, про свою родину, предків необхідно.
От побачивши вже деякі виступи, які найбільше, якої країни вам сподобався? Це може бути танок або ж пісня.
Греція. Не знаю чому, але дуже такий запальний танок. І, в принципі, ми всі з дитинства про нього знали, чули, але, ну, чомусь виконання ось так мені запало. Дуже класно, всі так підготувалися, так атмосферно, і, в принципі, і костюми, і музика, все круто.
Концертна програма тривала близько години. Більше про концерт єднання дивіться в програмі «Життя міста».